Мої вітання, друзі! Сьогодні спечемо з вами пісочне печиво на згущеному молоці. Додамо туди ще улюблених солодощів і будемо ласувати смачною випічкою.
До м'якого вершкового масла додаємо згущене молоко і дрібку солі та збиваємо міксером до однорідної консистенції. Також додаємо ванільний цукор. Борошно змішуємо з розпушувачем та частинами починаємо вводити його і замішувати тісто спочатку лопаткою, а потім продовжуємо руками. Тісто має бути м'яке та не липнути до рук. Поки що відкладаємо його в сторону та займемося додатковими інгредієнтами для нашого печива. Родзинки добре промийте та просушіть паперовими рушниками. Волоські горішки подрібніть ножем, а темний шоколад наріжте на маленькі шматочки. Горішки попередньо можна підсушити на пательні, тоді вони будуть мати більш інтенсивний аромат. Шоколад обирайте на ваш смак, можна також додати молочний або білий. Далі в тісто всипаємо горіхи, шоколад та родзинки і ретельно вмішуємо їх, щоб вони рівномірно розподілились по всьому об'єму. Тепер починаємо формувати печиво в невеликі кульки, можна трішки приплюснути зверху. Кількість всіх необхідних інгредієнтів буде в кінці цього відео та в описі під ним. В мене вийшло 19 штук, можна зробити печиво трішки меншим по розміру, вийде 20. Викладіть його на пергамент та випікайте в розігрітій до 180 градусів духовці 15 хвилин. Дайте йому трішки остигнути та по бажанню посипте зверху цукровою пудрою. Всередині печиво виходить розсипчасте, а шоколад, горіхи та родзинки чудово поєднуються з таким тістом.
Друзі, спробуйте приготувати таке печиво, на яке не потрібно витрачати багато часу. Смак його вас порадує, а аромат створить затишок приємного сімейного чаювання. Друзі, дякую за ваші репости і коментарі. Я ж бажаю всім чудового настрою та до нових смачних рецептів!